В ефірі новини. Сьогодні у випуску. Ізмаїл долучився до акції «Стіл пам'яті». Як стати донором та що для цього потрібно. В Ізмаїлі відбувся патріотичний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на третє вересня орієнтовно такі. один мільйон вісімдесят п'ять тисяч чотириста десять осіб особового складу, одинадцять тисяч сто п'ятдесят сім танків, двадцять три тисячі двісті сорок одна одиниця бойових броньованих машин, тридцять дві тисячі триста вісімдесят п'ять артилерійських систем, одна тисяча чотириста сімдесят дев'ять реактивних систем залпового вогню, одна тисяча двісті п'ятнадцять засобів протиповітряної оборони, чотириста двадцять два літака, триста сорок один гелікоптер, п'ятдесят шість тисяч сорок п'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі шістсот вісімдесят шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, шістдесят тисяч шістсот дев'яносто дві одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот п'ятдесят шість одиниць спеціальної техніки. У ніч на четверте вересня росіяни атакували Одещину. Під ударом опинився Одеський район. Незважаючи на активну роботу сил П П О, ворогом пошкоджено складські приміщення та транспортні засоби. Пожежі, що виникли, оперативно ліквідували підрозділи Де Ес Ен Ес. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Ізмаїл долучився до акції «Стіл пам'яті». В одному із закладів міста було обладнано локацію, де упродовж дня кожен міг умовно випити каву зі своїм загиблим рідним чи знайомим. Організували цю акцію волонтери Південноукраїнського руху ветеранів та волонтерів «Вулик». Докладніше дивіться у сюжеті. Ізмаїл долучився до акції «Стіл пам'яті». Цього дня в одному із закладів харчування було зарезервовано один стіл для тих, хто вже ніколи не зможе за нього сісти. Організували акцію волонтери громадської організації «Південноукраїнський рух ветеранів та волонтерів «Вулик».
Громадська організація «Південноукраїнський рух ветеранів та волонтерів», а також найпатріотичніше кафе в нашому місті, кафе «Картофан», яке завжди пригощає наших хлопців безкоштовною кавою і смаколиками, підтримують всеукраїнську акцію «Стіл пам'яті». І сьогодні на цілий день до десятої години вечора в цьому кафе у нас зарезервований стіл для наших загиблих героїв і для тих гостей, які прийдуть випити з ними каву. Це можуть бути родини, це можуть бути дружини, сестри, батьки, це можуть бути побратими і просто друзі.
Біля столика встановили два стільці, на одному з яких поодиноко висить військова форма, що символізує полеглого захисника. На другий сіли рідні, які мали змогу випити останню каву зі своїм коханим батьком, братом, другом або побратимом. Світлини військових міняли одна одну, незмінним залишалися порожній стілець з вицвілим кітелем та непоправна порожнеча в серцях рідних та близьких загиблих воїнів.
Христина Левченко, дружина загиблого захисника Сергія Левченка. У перші дні повномасштабного вторгнення чоловік добровольцем пішов до військкомату. Загинув п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року поблизу села Білогірка Херсонської області.
Сьогодні я прийняла участь у цій акції, де стіл зарезервовано для тих, хто, хто вже полегли. Це така можливість побувати на побаченні з тим, з ким, з ким вже більше ніколи я не побачусь. Через такий збіг обставин наша остання з ним зустріч вживу була саме двадцять дев'ятого серпня, три роки назад. І ось ми знову на побаченні. Я вдячна йому та іншим хлопцям, які не побоялись, та навіть ті, хто боялись, але пішли. Вони герої. І ми маємо пам'ятати ціну, яку вони заплатили, яку потім платимо ми, коли оплакуємо наших героїв.
Долучилася до акції сестра полеглого захисника Євгена Орлова Оксана. Після початку повномасштабного воєнного вторгнення її брат мобілізувався до лав Збройних сил України. Воював в морській піхоті на Херсонщині.
За декілька тижнів до загибелі він був у відпустці. І, на жаль, ми цю каву не змогли випити. Не встигли. Він сказав: "Люба сестричка, ми вип'ємо наступного разу. Я обов'язково повернусь. І ми обов'язково вип'ємо". Але, на жаль, я змогла випити каву поряд з його фото. Це дуже тяжко, але він герой, і ми повинні пам'ятати, завдяки кому ми живемо, живуть наші діти. Слава Україні! Героям нашим слава! Вічна пам'ять! І поки ми пам'ятаємо про них, вони живуть в наших серцях, в серцях родичів, друзів. Нам це нести все життя. Ми не можемо нічого змінити, але нам з цим жити.
Під час акції родичі полеглих героїв мали змогу офіційно зареєструвати своїх захисників. Надалі цей перелік буде занесено до Всеукраїнської книги шани. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. На Одещині чоловіки намагалися втекти за кордон під прикриттям чотирирічного хлопчика. Прикордонники Подільського загону зупинили автомобіль, у якому перебували четверо дорослих чоловіків та чотирьохрічний син одного з них. Дитину взяли свідомо, аби у прикордонників навіть не виникло думки, що малюка можуть використовувати для відвернення уваги.
Відомо, що мати хлопчика знала про плани чоловіка і погодилася на цю ризиковану поїздку. Затриманими виявилися мешканці Донецької, Луганської, Київської та Сумської областей. Вони діяли за інструкціями адміністратора одного з телеграм-каналів. Кожен мав сплатити по вісім тисяч доларів на криптогаманець після успішного переходу. Один із чоловіків уже встиг профінансувати половину суми. Дитина наразі знаходиться біля своєї матері. На дорослих склали адміністративні протоколи. Справи направили до суду. З початком повномасштабного вторгнення потреби у стратегічних запасах крові зросли. До того ж, її плазми завжди потребують медичні заклади. Тому відділення трансфузіології Ізмаїльської міської центральної лікарні звертається з проханням долучитися до благодійної справи та здати кров. Хто може стати донором та за яких умов, дивіться у сюжеті.
З початку повномасштабного вторгнення потреба у стратегічних запасах крові існує завжди. Через обстріл інфраструктури та житлових будинків кількість поранених щодня зростає. Більшість із них потребують крові, тому Ізмаїльська станція переливання крові забирає кров у донорів і передає її на потреби лікарень області.
Нашому відділенню подарили медичне обладнання, це інтернаціональний медичний корпус, медичне обладнання, холодильне обладнання, це низькотемпературні камери, холодильники, дві центрифуги, ваги мішалки, запаювачі. Ми дуже вдячні і хочемо подякувати нашим благодійникам, які заботяться про наше відділення. І хочемо побажати їм крепкого здоров'я, хочемо сказати велике дякую.
Забираючи кров у донорів, спеціалісти відділення трансфузіології виділяють з неї плазму, заморожують та зберігають при необхідній температурі, показує Любов Петрівна. Однак термін зберігання обмежений, тому запаси періодично слід поповнювати. Тим паче, що окрім лікарень, установа передає донорську кров і на потреби Збройних сил України.
В основному наші компоненти крові йдуть в наші лікарні регіону і нашого міста. Хірургічне відділення, це роддом, це палати інтенсивної терапії як Центральної районної больниці, так і Ізмаїльської міської центральної лікарні. Я хочу поблагодарити всіх наших донорів, і активних, і первічних, і повторних, які приходять і здають кров.
Щоб постійно забезпечувати запаси крові, по допомогу звертаються до постійних донорів. Активність у здачі проявляють співробітники Ізмаїльського порту, прикордонники, Нацгвардія, поліція, рятувальники, медики, а також представники громадських і благодійних організацій.
Я більше двадцяти років здаю кров як донор. Я знаю, як часто донорська кров рятує життя. Донорство є один із найважливих напрямків організації Червоного Хреста України. Просимо і вас долучатися до здачі крові.
Сьогодні я одинадцятий раз здаю кров. Хочу сказати для всіх, хто цим не займається, це легко, це безболісно, це навіть приємно.
Ти знаєш, що ти спасаєш чиюсь, чиє життя. Одне, одне донатство спасає до трьох життів. Зараз у нас дуже багато військових поранених, які потребують крові.
Якщо ви бажаєте приєднатися до благодійної справи і стати донором, необхідно прийти до відділення трансфузіології за адресою вулиця Клушина, шість. На момент здачі вам має виповнитися вісімнадцять років. При собі слід мати паспорт та інформацію про реєстрацію.
Донором може бути люба людина з вісімнадцяти до шістдесяти років. З паспортом в регістратуру приходять за адресою поліклініки в регістратуру, в наше відділення. Накануне жирну пищу не кушать, алкоголь не употреблять, випити чай або багато жидкості і прийти здати кров.
Решту нюансів вам повідомлять на місці під час проходження медогляду. Проте, якщо ви маєте ряд протипоказань, то здавати кров не рекомендується.
Всі гострі захворювання, ангіни, О Р З, простудне заболівання, кормлення груддю, вагітність, татуювання і маса других.
Також здавати кров не рекомендується, якщо ви маєте вірусні інфекції, що передаються через кров, зазначила Любов Коновка.
Це ВІЧ, гепатити, сифіліс, торч-інфекції, другі захворювання хронічні, третьої, четвертої степені, онко, любой, любой стадії, це туберкульоз, сердечно-сосудисті заболівання, які дають компенсацію, декомпенсацію організму.
Забір крові відбувається щопонеділка та щовівторка з восьмої до дванадцятої. В інші дні співробітники відділення проводять роботи із заготівлі плазми крові та у разі необхідності відправляють її на потреби лікарень та армії.
Ми всіх запрошуємо, хто не байдужий до здоров'я хворих, до здоров'я чужих людей, які потребують наші компоненти крові, прийти в наше відділення, у відділення поліклініки на Клушина шість і здати кров, обов'язково з паспортом.
Для отримання більш детальної інформації звертайтеся за телефонами нуль дев'яносто сім шістсот шістдесят сім тридцять нуль чотири, нуль дев'яносто дев'ять шістсот тринадцять вісімдесят три дев'яносто дев'ять. Не залишайтеся осторонь у складний для країни час. Здай кров, врятуй чиєсь життя. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Одещина отримала вісім сучасних автомобілів екстреної медичної допомоги. Кожна хвилина може врятувати життя. Один із них передали Великомихайлівській багатопрофільній лікарні. Ще сім отримали військові медики В М С. Передача відбулася за участі першого заступника начальника Одеської обласної військової адміністрації Олександра Харлова та директорки Департаменту охорони здоров'я Оксани Рокунець-Сорочан. Нові автомобілі обладнані всім необхідним для надання медичної допомоги ще на етапі транспортування пацієнта до лікарні.
У місті Ізмаїл відбувся всеукраїнський патріотичний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України», присвячений вшануванню пам'яті захисників і захисниць, які віддали життя у боротьбі за суверенітет та цілісність України. До участі у змаганнях долучилися сто тридцять вісім учасників. Подробиці розкаже наш кореспондент.
У місті Ізмаїл відбувся всеукраїнський патріотичний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України», присвячений вшануванню пам'яті захисників та захисниць, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність України. На початку учасники заходу хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих героїв та віддали шану Збройним силам України. З вітальним словом до учасників звернулися заступник Ізмаїльського міського голови Сергій Лузанов та голова клубу любителів бігу Володимир Бурлаков.
Дозвольте мені подякувати всім вам за те, що долучаєтесь до надважливої справи, до справи пам'яті. Пам'ять – це категорія дії, це не слово, це те, що ми робимо для того, щоб наші герої залишалися поруч.
Дякую, що ви прийшли отметить восьмую годовщину памяти загиблым воинам.
Головною суддею змагань виступила Вікторія Марченко. Захід у нашому місті проводиться вже втретє та традиційно об'єднує мешканців. Захід у нашому місті проводиться вже втретє та традиційно об'єднує мешканців, які виявляють свою громадянську позицію та вдячність воїнам, що сьогодні боронять державу.
Цей забіг присвячений загиблим захисникам та захисницям, які віддали своє життя за наше майбутнє. Організаторами змагань є відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради, також Ізмаїльська дитячо-юнацька спортивна школа, клуб любителів бігу міста Ізмаїла. І завжди на всі наші змагання, забіги приїжджають вихованці та тренери Кілійської дитячо-юнацької спортивної школи.
До участі у забігу долучилися вихованці Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи, учні закладів освіти, ветерани спорту, представники підприємств та організацій, військовослужбовці. Усі сто тридцять вісім учасників продемонстрували єдність та прагнення зберегти пам'ять про полеглих героїв.
Наш забіг – це великий знак шани і вдячності героям, які віддали своє життя за Україну, за наше мирне сьогодення.
За можливість бути разом під мирним небом.
Третій рік. І третій рік я беру в неї участь. Всі герої загиблі заслуговують на те, щоб їх пам'ятали, і на те, щоб за них брали участь в цій акції. Але я беру участь за тричі вже за воїна, за загиблого воїна України, нашого міста, воїна-волонтера Романа Сергєєва.
Проведення таких змагань стало можливим завдяки подвигу українських воїнів, які виборюють для країни мирне майбутнє. Вічна пам'ять героям, які віддали життя за батьківщину. Слава Україні! Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню десять копійок, продати за сорок одну гривню шістдесят п'ять копійок, євро купівля сорок сім гривень дев'яносто копійок, продаж сорок вісім гривень шістдесят копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю п'ятого вересня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ятнадцять-сімнадцять градусів, вдень двадцять дев'ять тридцять один градус. В Одесі ясна погода без опадів, вітер змінних напрямків два-три метри на секунду. Температура повітря вночі сімнадцять-дев'ятнадцять градусів, вдень двадцять п'ять двадцять шість градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.